Дивіться, яку красу я вчора заморозила. У мене вчора залишилося а, перцем трошки, не, не, не влізло в кастрюлю. І я його заморозила. Дивіться, який гарний. Ось, ну тут десь кілограма півтора. Так, важкенько вийшло. І це його на дощечки заморозила і переложила в пакетик. Тепер, як захочеться, свободно в духовочці возьму, запечу. Ну, я сьогодні ще буду готувати, бо в мене осталась начинка. Нашла перець по тридцять гривень на ринку, такий міленький, він дуже вкусний. Вообще просто суперський. Поэтому ще буду замораживать перчик. Що, вже сезон заканчується. <laughs> Треба трошки підготовуватися до, до сезону зимнього, хоча б чуть-чуть. А то ми своїх вітамінів вдома так і не поїли. Так що, хазяїчки, отака от красота в мене получилась.